2025 рік став для Кривбасводоканалу роком масштабного розвитку та важливих змін. Підприємство не лише забезпечувало стабільне водопостачання для понад 800 тисяч криворіжців, але й активно модернізувало мережі та інвестувало у майбутнє міста. Цього року на виробничу практику до підприємства прийняли близько 5 десятків студентів із коледжів та університетів, більше десятка освітніх заходів, екскурсій та майстер-класів дали можливість майбутнім інженерам, електрикам, IT-спеціалістам та операторам ознайомитися з роботою сучасного підприємства водної галузі. Дві нові угоди про співпрацю з навчальними закладами допомагають формувати кадровий резерв міста. У 2025 році диспетчерська служба прийняла понад 35 тисяч звернень. Це близько 100 звернень щодня. Аварійні бригади усунули 12 тисяч аварійних і провели більше 23 тисяч робіт із прочистки засмічень. Загалом замінено більше 58 кілометрів водопровідних труб. Це завдовжки більше 550 футбольних полів. Або ж хмарочос на 19 тисяч поверхів. Замінили 2,7 кілометри труб водовідведення, це приблизно завдовжки як 26 футбольних полів. Серед головних проєктів – масштабна заміна труб на Інгульці, Тернах, Даманському та П'ятому Зарічному, модернізація насосних станцій та оновлення електрообладнання, що підвищило енергоефективність та зменшило навантаження на мережі. Партнерство з міжнародними організаціями дозволило залучити генератори, насоси та спецтехніку, зробивши підприємство ще стійкішим. Але найбільше досягнення Кривбасводоканалу – його працівники. Слюсарі, електрики, водії, диспетчери та інженери працюють щодня у мороз, у спеку, блекаути та повітряні тривоги. Саме завдяки їм Кривий Ріг має стабільне водопостачання.